О, дивіться, бачите, воно в мене тут одної пачки почти що на 5 кілограм. Заливаєте одну ампулку регена, заливаєте, настоюєте. Прямо, бачите, о. І то такі бувають великі медведки. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Вчора я показав, як ми зробили тепличку під розсаду. І сказав, що сюди, як в мене медведка, може ще якісь паразити поїли редиску. Проблема, о, бачите, о, дивіться, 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 оце все з'їдене, бачите, що з'їло, під'їдало, бачите, як воно все в дирах. І я вам говорив у своєму вчорашньому відео, що треба пройтися рембексом або ще підручним, якщо у вас є, я вам розкажу, як можна зробити, якщо не знайдете рембекса, хоч він в магазині є. Ми взяли отакі, бачите, медведка намальована, це пакет 60 грам, 600 грам, 50 гривень. Зараз ми його розсипемо, а потім пройдемося граблями, якраз зарівняємо. Це буде тут під редиску. Обов'язково треба. Ми брали його кілограмами. Раніше, я пам'ятаю, раніше ми брали його 10 кілограм, було 200 гривень. Зараз в інтернеті 300 з копійками. Ну, залежить, який сайт, звичайно. Ну, ще й пересилка вийде дорожче. І я вирішив, як мені поки багато не треба, я взяв три пачки, це заплатив 150 гривень. Це порошок, це є пшоно протравлене порошком. Просто-напросто. Я вам зараз покажу. От така. От така, бачите, от така. І медведка його поїдає, це пшоно. І, як то говориться, гине. Пізніше можна буде побачити, як вони навіть по землі, поверху буде дуже багато. У мене ще потім кицька ходила, її їла. Що коти люблять їх, вони і ловлять. Коло перегною сиділи, де вони і там і розмножуються. І вони постійно коло них той, а зловили, і то такі бувають великі медведки. Це у нас там на півдні. Тут я поки що так їх не сильно не травив, але бачив. На полі я травив, прошлий рік я показував з горохом. Цього року я просто-напросто ми варили зерно. Можна зерно зварити, можна взяти просту крупу, любу. Чи то саме пшоно, чи крупа пшенична. Це треба, я вам просто поясню, треба Реген. Є в ампулах, є в цьому реген. Просто взяти, замочити. Замочується там на 5 кілограм. Заливаєте одну ампулку регена, заливаєте, настоюєте, а потім, щоб ви в руки не брали, або рукавиці, або ту, або ложкою. І під кожний кущик можна, це вже потім, якщо не знайдете нічого, а просто у вас є отрава і просто не платити за це, і ви зразу собі купите от, чи пшоно, чи от цей, пшеничну, чи може вдома намелити пшеничну крупу. І вам обійдеться дешевше. Чому зерно треба варити? Бо зерно має свойство проростати, а зварене воно не проросте. І медведка її дуже поїдає, так як реген заходить всередину. І вони тоді, там йде від медведки, може і бути і дротянки, і все. Можна актару, якщо не той, то можна, звичайно, пройтися актарою по цьому. Але краще реген з от такими, бачите, замочили. Ну, це я зараз мочити не буду, так як я маю. Мені, думаю, тут сюди обійдеться дві пачечки. Зараз я розкину, а потім вам покажу, що, як воно можна зайти. Візьму я рукавичку безопасності, бо це все ж таки отрута є. І зараз я його розсію. Розсію помаленьку. Будемо. Бачите, берете його просто розсіяли, розсіяли та й все. І воно такі прямо, бачите. О, о. А зараз візьму граблі, граблями пройдуся. А воно і видно, бачите. Можете, якщо ще маєте під такі небагато розсіяти, щоб міндобрива були. Ту саму можна вкинути нітроамофоску 16, 16, 16. Бачите, воно в мене тут одної пачки почти що хватить на це. Я вам кажу, що обов'язково треба, і воно допомагає, дуже багато допомагає. Розкажу, ми садили розсаду, ту саму розсаду, чи кавуна, чи перцю, чи помідора. Навіть бувало таке, що ми під мульчу і в кожну ямку один садив розсаду, а другий, щоб не відвлікатися, бо садить розсаду, а другий ходив і сипав туди, в кожну ямку перед тим, бо вона вибита була палкою чи чим, садив, той кидав по пів ложечки чи скільки там рембекса. Тому що якщо знайдеться якісь паразити, як я їх називаю, то багато вони, як то говориться, з'їдять вам. О, бачите, мені одної хватило, отут скільки є. Багато не треба, щоб засипати, воно що треба, то знайде. І так само я на цю сторону, тут як тут буду картоплю садити.
Я пройдуся просто зараз, вам пройдуся, потім покажу. Але реген з картоплею, ой, з зерном діє буквально 4, ну, місяць, півтора місяця. Решта він вже свойство своє, як то кажеться, все, вже слабіє. Бачите, і в мене хватило, а я купив три штучки, ну то в мене буде на розсаду. А тут я пройдуся, отак його беремо. О, гляньте. Бачите, і нічого не видно. О, бачите? О, о, дивіться, бачите? І буде рівно, ми це все зробимо і будемо сіяти своє, кидати редиску. Все ж таки я кусочок посію. Це, звичайно, не південь, не заробітки, що багато з тепличок насієш. А так, для себе, ну і можна першу якусь копійку все рівно мати.
Так посходило.
І ще по цьому, якщо будете садити, не знайдете рембекса, якщо ви не знайдете, то, я ж вам казав, можете то саме зерно або зварити, або крупу. Любу крупу пропитати, просто берете, заливаєте там на літру, на більше можете залити водички, кидаєте той, розмішуєте, воно хай постоїть сутки, два, вам не той, а потім йдете собі, коли вам треба. Я собі ложив в отдільності, коли треба, відеречко не потрібне, ту саму ложку стару якусь непотрібну. І потім під кожний кущ кидали. І ви знаєте, непогано вилазили, впадали, і вам, якщо ще купча розсада, платите гроші 5, хто 10, хто 15, залежить, під любу розсаду можна. І ви так вигадаєте. Якщо не знайдете цього, я говорю, або чуть сипати, або це. Буде во капітальово. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.